Що ж, привіт, дорогі друзі! Поки другі займаються єрундою, відверто кажучи, розповсюджують від мого імені всяку неправдиву інформацію, ми займаємося тим, чим треба. Це, о, бачите, так. І туди, самий-самий кінець. Під низом будматеріали, зверху продукти, яблука, картопля, закрутки, каністри, там хлібці, все-все-все нашим військовим. Там ще ззаді, на жаль, не можу вам показати, вже при вигрузці покажу зварені буржуйки, медицина спереді, палето, те, що просили військові. В общем, трудимося на благо України. От фура уже завтра поїде на ті місця, де ця допомога потрібна, де наші хлопці захищають нашу незалежність, нас з вами, дорогі мої глядачі, відверто кажучи. Тож, дякую всім, хто долучився, дякую Сиваківецькій громаді, Турбівській, Козинецькій, всім, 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 Приборівській, Липовецькій. Липовецька трішки не встигла довести, але нам, чесно кажучи, і не влізло б сюди усе. Тому дякую кожному, хто долучається. Завдяки вам ми можемо робити такі чудові справи. Завтра чекайте відео, ну, можливо, не завтра, бо дорога дальня, не буду загадувати. Післязавтра на днях чекайте відео, як це все роздається нашим захисникам, як вони, їхні обличчя, ці емоції, це просто не передати. Це варто того. 2 дня загрузки, куча місць, отакого все, ну воно то варте. Варте, і це ціна нашої перемоги. От ці яблука, да, мене питали, а яка їх ціна? Яка їхня ціна? Це наша перемога. Тож хай кожна з цих продуктів піде на користь нашим захисникам. Ай, на жаль, що все загружено, там таких чудових речей не можу вам показати. Ну, я вам обов'язково їх покажу. Тож, допомагайте як можете Збройним силам України. Зв'яжіть теплі носки, передайте пачку сірників, якихось яблук нарвіть, дичку навіть обірвіть і занесіть якийсь компот, хлопці зварять. Все, що можете, бо розумію, що кошти не у кожного є. Зараз цим напряжонка, на жаль, велика. Якусь парафінову свічку зробіть, і усе отак спакується, відвезеться і піде на користь. На користь, зігріє якогось бійця, там, повірте, їм дуже не солодко зараз. Тож, працюємо заради України. Слава Україні! До нової зустрічі на каналі. Зустрінемося.